Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні трошки вітряно, але я сподіваюся, що буде мене чути. І так, у нас сьогодні на продаж Nissan Primastar. Автомобіль 2013 року. Коротка база. Мотор 2.0, 84 кВт, самий потужний. Моторчик у нас цепний привід. Звичайні електромагнітні форсунки, які вже прості, невибагливі до солярки. Мотор Євро 5, самий, скажімо так, надійний, самий ходовий, ну і самий популярний мотор. І на даний момент дійсно самий популярний автомобіль, якщо з бусиків брати. І так, до огляду. Автомобіль вже пару років в Україні. Це оригінальний пасажир, як я кажу, коротка база, колір чорний металік. Зберігся дуже шикарно. До того, як він був в мене, був один підкрас, оця дверка водійська. Все остальне, нічого більше не фарбовано. Все оригінально. Я фарбував по цьому автомобілю передній бампер і капот. Капот фарбував, бо була така типу наклейка. Тут з цієї сторони вона почали здирати її, а воно здирається дуже погано разом з лаком, тому і вирішили пофарбувати весь капот. Автомобіль без ДТП, абсолютно все оригінальне. Навіть лобове скло, як ми бачимо, тут сплінтекс. Зараз фокусується камера у нас. Двоєчка стоїть. Автомобіль 2013 рік, але ці вікна можуть бути двоєчки, це допускається на рік вниз. Як ми бачимо, у нас легкосплавні диски, гума майже нова. Тут видно протектор такий, я думаю, що відсотків 90. І, до речі, гума Йокогама – це дуже крутезна, дуже дорога японська гума. Виглядає автомобіль дуже шикарно, як видно, блистить. Може, якісь там сліди експлуатації можуть бути. От видно, тут такі є маленькі царапинки, от, з метра вже не видно. Автомобіль проїхав 270 тисяч там з копійками, це її оригінальний пробіг. Тому можуть бути сліди використання. Або це все фарбувати, і тоді люди задають багато питань, чому воно все фарбоване, або будуть такі міленькі сліди експлуатації. Оптика була в броні, її зняли в дуже гарному стані. Все світить, все повороти моргають, все як має бути. Як ми бачимо, лобове з фіолетовим відтінком, це таке антиблікове покриття, можна так сказати. Так, далі йдемо. Є форточки в вікнах, є зверху релінги. В чорному кольорі дуже гарно виглядає. Трошки він грязнуватий, там де порожки, бо сюди доїхав, зараз така погода, як бачите. Але все ціленьке, ніде ні ржавчин, ні там якихось вм'ятин такого немає. Тільки от такі мілкі можуть бути сліди. На чорному дуже видно. Знову ж таки, резина у нас, отут, як ми бачимо, Йокогама. Оригінальна японська гума. Ззаді у нас ляда. Є парктроніки оригінальні, є задній дворничок, це все також працює. Вся оця ліства не фарбована. Ну, тобто я маю на увазі ось ці пластмаси, ось ці низи дверей, все в дуже гарному стані, не подряпане, не пошкоджене.
Прошу пробачення, якщо вітер трошки заважає, але сьогодні дуже вітряна погода. Виглядає дуже гарно, ну прям стан дуже крутий. Тим більше автомобіль весь в оригіналі. Герметики всі на місці. Знову ж таки, як ми бачимо, тут такий слід трошки є, отут видно. Таке міленьке може бути. Пороги у нас рівні. З цієї сторони також форточки, які відкриваються. Ну і так, по кузову, я думаю, все зрозуміло. Також і оригінальні туманочки ви вже бачили. Дуже гарно виглядає. Йдемо далі по салону. Салон, як я вже казав, оригінальний пасажир, 9 місць, це категорія Б. Нічого, ніякі документи переробляти не потрібно. Гарно все, ніде нічого не протоптане. Такі свіжі сидіння. Дійсно гарно збереглось, хоча автомобілю 276, здається, тисяч пробігу. Nissan така своя розцвітка, можна сказати. Дуже прикольна така, як на мене. Є дві подушки безпеки, одна в панелі, одна в рулю. Є також, як ми бачимо, це круїз-контроль кнопочки. Все це також працює. І що у нас тут шестиступінчата механіка, як ми бачимо, вже трошки підтерлась, але ну, все-таки є роки експлуатації. Є, оце перше це круїз-контроль і обмежувач швидкості, друге центральний замок і третє підігрів дзеркал і заднього вікна. Магнітола, як ми бачимо, ще в ідеалі, не поцарапана, ні єдина кнопочка там не виломана. Тут є AUX, підключення до магнітоли, кондиціонер заправлений, працює. Ну, все, в принципі, по автомобілю працює. Також прикольна функція, датчики дощу і світла. Це така майже максимальна комплектація в авто. Хромовані ручки, от як ми бачимо, електродзеркала. А знову ж таки, тут двоєчка також на вікні на автомобіль 2013 року. Є також ESP, дуже крута функція в даного автомобіля. Хто їздив, хто розуміє, я думаю, навіть не потрібно нічого лишнього говорити. Це ну, прям плюсик величезний. І вверху оце це парктронік вимикати. Тобто це оригінальний парктронік, він також все працює. Отут можна звернути увагу, також нічого не, ну, там, не витерте, абсолютно все в дуже гарному стані. Взагалі автомобіль дуже гарно зберігся, дуже гарний стан. Домкратик у нас на місці оригінальний, запаска також на місці. От дверки всі закриваються, от чути одразу. Тут у нас якесь є обслуговування, що було в 2019 році 260 тисяч, як ми бачимо. Зараз також по бажанню масла, фільтрація вже можемо тут на місці все замінити. Автомобіль з сажевим фільтром, з каталізатором, нічого не вирізалося, не прошивалося. Це все в повному оригіналі. Цеп також ще оригінальний стоїть, ну це вже по бажанню. Хтось хоче на такому кілометражі міняє, хтось, я знаю, що їздять до 400 тисяч на оригінальному цепу. Це вже все по бажанню. Потрібно, можемо також замінити.
Регламент взагалі в ЦПА там около 200 тисяч кілометрів. Але, знову ж таки кажу, їздять вони непогано на оригінальному. Є також два ключика, як ми бачимо. Центральний замочок, все це працює також. Є подлокотник. Тут у нас також все ціленьке, нічого не подряпано. Навіть отут, то це все оригінал. Тут нічого ніхто не фарбував. Є міленькі такі потертості, але це реально оригінальне все. І пройомчики також все в дуже гарному стані. Оце що. Коли вакуум в автомобілі, важко закриваються двері, коли от немає, от раз і вона легенько закривається. Також задні дивани ціленькі, сидіння Isofix, це можливість кріплення дитячих крісел. Це в гарному стані, нічого не продавлено, не пропалено, вікна відкриваються. Це у нас голубенький обдув, це обдув на потолку, ось це кондиціонер. Червоне, це у нас на пол дує, теплим повітрям отут. Також пол ми бачимо в гарному стані. Не подряпаний, не провалений. От тут в них болячка, оце все задирається. Тут все гарно. Цей диванчик у нас також гарний, без пропалів, без продавлень, без нічого. Є також динаміки на потолку, які також працюють. Далі ляда у нас ззаді. Важко сказати, що краще, чи ляда, чи розпашонка. Є одні люди, які хочуть тільки ляду, є люди, які хочуть тільки розпашонку. Тому це все кожному, як кажуть, своє. Тут все ціленьке, там також все ціленьке, сидіння складаються, вже не в одному відео показував. Є от флажки отам. І потім оці штучки за них дергаєте, раз, і відкидається сидіння. Спочатку ось тут флажок за сидінням, який ложить спинку ось цю туди вперед. Тут є мілкі подряпинки, нічого такого глобального. Гарний стан автомобіля. Ляда у нас також тут пластмасова, оригінальна. Йдемо далі. Так, по мотору сказав, ще заведу, покажу, як працює даний автомобіль. 276, ну вже зараз буде 277. Робить просто ідеально. Ну реально, от послухайте роботу мотора. Дуже гарно працює автомобіль, рівнесенько. Зараз ззаду зразу покажу. Коли сажа і каталізатор на місці, то не може бути ніяких димів. Ну тут нічого і нема.
Так ще не сказав по автомобілю, тут повний бортовий комп'ютер, який показує розхід і все інше. От зараз ми подивимося, що у нас тут є. Ну, коротше, є все, що треба. Тут у нас показує температуру, у нас зараз -1, майже 11 годин ранку. Так, моторний відсік. Моторний відсік я не мив. Багато людей кажуть, що чого не помив, багато людей кажуть, що навіщо помив. Тут все рівнесенько працює. Трошки такий він грязнуватий, але все в оригіналі. В принципі, якщо потрібно, я помию, взагалі не проблема. Тут також все ціле, ніде там ржавчини, нічого такого немає. Так працює даний автомобіль. Всі лампочки, всі поворотники, дворнички, це все також працює, все в ідеалі. По ходовій частині автомобіль збитий до кучки, такий як треба. Гума не стара, м'ягенька, він себе дуже гарно веде по дорозі. Верніше, його навіть нікуди не веде, але в ньому дуже приємно їхати, отак правильно сказати. Все, отакий получився огляд. Кого що цікавить, будь ласка, телефонуйте, питайте. Буду радий допомогти. Все, слава Україні! Ми обов'язково переможемо. Не забувайте донатити на ЗСУ. Все, до зустрічі.